Усіх вітаю! Короткий міні-клас, поздовжній шпагат для тих, хто хоче допрацювати свої старання. Не забуваємо, що для початку варто розпочати з дихальної практики. Можете розпочати з нижнього, середнього, верхнього капалабхаті або просто продихати кілька разів глибоке йогічне дихання. Що ж, перейдемо безпосередньо до основної частини. Робимо вдих. Грудна клітка максимально виштовхується вперед, права нога назад, з видихом округлилася. Вдих, видих. Ліва нога опорна, коліно рівне, спина рівна, маківка витягується вгору, промежина, живіт в тонусі, підборіддя дещо на себе. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Прогин в спині, в попереку компенсуємо за рахунок включеного пресу. Видих. Продовжуємо цю вправу декілька разів. Опісля робимо вдих, видих. Відпочиваємо, відновлюємо сили, можемо струсити руки, ноги та продовжуємо вправу на іншу ногу. Права опорна, ліва робоча. Робимо вдих. З видихом коліно до грудей. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Наша вага зосереджується на внутрішній поверхні стопи. Намагаємося акцентувати увагу на нашому диханні. Не забуваємо дихати. Дихання – це є важливий аспект нашої практики, нашої роботи. Глибокий повільний вдих. Глибокий рівномірний видих. Ще раз вдих. Видих. Намагаємося тримати баланс. Дихання шипляче, уджаї, злегка перетискаємо голосову щілину. Продовжуємо цей комплекс кілька разів. Опісля глибокий вдих, видих. Відновлюємо сили, можемо струсити руки, ноги. І переходимо до наступної вправи, наступний комплекс. Робимо по передній стороні вдих. З видихом права нога назад. Руки в сторони, руки сильні, як стріли, витягують нас. Маківка вгору, спина вертикалізована. Не завалюємося вперед. Спина вертикальна. Положення тазу максимально внизу. Не опускаємо коліно. Коліно підняте. Ногами намагаємося стягнути килимок всередину. Коліно зігнутої ноги назовні. П'яточка розташована під коліном. Тримаємо. 10, 9, 8. Молодці. 2. 1. Робимо вдих. Видих. Трошки можемо відпочити, закласти рука в руку, опустити корпус. Спина може округлятися, коліна можемо призігнути, трошки відпочиваємо. Додаємо трішки нових елементів. Робимо вдих. З видихом права нога назад, ліва спереду. Робимо вдих. Піднімаємося корпусом, вирівнюючи задню ногу, намагаючись вкласти п'ятку задньої ноги в килимок. Ви можете передній носочок піднімати, відривати від килимка. Але якщо вам дозволяє ваше тіло, краще опустити носочок і втиснути обидві стопи в килимок. Робимо вдих і з видихом знову пішли вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 10, 9, 8. Пам'ятаємо, промежина, живіт в тонусі, підборіддя на себе. Три йогічні замки. Руки, як стріли, витягують нас. Не затискаємо плечі. Плечі опущені, лопатки розведені. Можемо призігнути лікті. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці. Робимо на інший бік, на іншу ногу. Вдих. З видихом ліва нога назад. Нижній випад. Намагаємося сісти максимально глибоко. Коліно назовні, таз вперед. Не розвертаємо таз. Таз закритий. Праве ліве крило тазу дивиться в одному напрямку. Руки як струни, натягнуті, рівні. Не затискаємо плечі. Плечі опущені. Шия вільна. Тримаємо баланс. Слідкуємо за диханням. Вдих, видих. 10, 9, 8, 7, 2, 1. Молодці. Вдих.
Видих. По аналогії до правого боку ми працюємо з лівою стороною. Робимо вдих. З видихом ліва нога назад, нижній випад. Вдих. Вирівняли ноги, видих. Вдих. Втиснули п'ятку в килимок. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці, продовжуємо. Зараз нам знадобляться цеглинки. Якщо у вас немає цеглинок, ми можемо використати підручні матеріали. Найкраще підійдуть книжки. Цеглинки розташовуємо на лінії тазу. Не спереду, де коліно, де нога, а на лінії тазу. Вертикалізуємо себе в просторі, передній край килимка, робимо вдих по передній стороні. З видихом права нога назад, ліва залишається зігнутою. Слідкуємо, щоб п'ятка була під коліном. Наші цеглинки на рівні тазу. Вага залишається на стопах. Якщо я буду опиратися на цеглинки, ми не зможемо правильно пропрацьовувати м'язи наших ніг. З чим ми, власне, зараз і працюємо. Наше завдання – зосередитися на відчуттях. Правильно відналаштувати асану. Ноги стягують килимок, коліно назовні, таз не розвертається, таз закритий, прес включений, маківка витягується вгору. Ви можете інколи, відпочиваючи, подавати вагу більше на цеглинки. Буквально на секунду, на дві відпочили, потримали себе і знову перевели вагу на стопу. Якщо я відпущу себе, заберу цеглинки, я можу спокійно тримати себе, свою вагу без цеглинок. Наше завдання – робимо вдих, з видихом плавно, м'яко сідаємо сідницями на п'ятку, вирівнюючи передню ногу. Носочок на себе, натягуємо поверхню під коліном, трошки відпочиваємо, робимо вдих, з видихом йдемо вперед. Намагаємося з кожним разом все нижче і нижче себе опустити. Ваша початкова висота – це та висота, яка дозволяє вам довгий тривалий час пробути в цій асані. Якщо ви відчуваєте дикий дискомфорт, ви можете трошки вище себе підняти. Пам'ятайте, переднє коліно має бути під кутом 45 градусів. З кожним разом ви йдете нижче. Продовжуйте цикл до тих пір, поки ви максимально низько не опуститесь. Коліно не кладете на килимок. Є цеглинки, які допомагають вам трошки відпочивати.
Обов'язково слідкуємо за тазом. Таз не розкривається, таз закритий. Останній раз ми працюємо максимально. Робимо вдих, з видихом переносимо вагу наперед, можемо опустити коліно, опустити ногу на підйом. Стопа лежить на підлозі. Задня нога зафіксована. Задню ногу ми вже не рухаємо, рухаємо тільки передню. З цього положення можемо допомагати собі цеглинками. Цеглинки мають кілька рівнів. 1, 2, 3. Коригуєте висоту цеглинок або книжок відповідно до ваших потреб. Тут ми вже можемо перейти на інший рівень цеглинок. Слідкуйте за тазом, таз не розвертається, таз закритий. Цеглинки на лінії тазу. Корпус вертикальний. Ми не завалюємо корпус вперед. Повільно, носочками, як гачками, вчіпаємося в килимок і витягуємо нашу передню ногу. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, ви можете трішки перепочити в цьому положенні, продихати його за допомогою цеглинок, зняти зайве навантаження з ніг, перенести його на руки, зробити глибокий повільний вдих, з глибоким видихом максимальне розслаблення і пішли далі. Пробуємо підняти носочок і тільки п'ятку досовувати. Зверніть увагу, задня нога моя нерухома, рухається тільки передня нога. Коли ви вирівняли повністю максимально ногу, робите глибокий повільний вдих і з видихом намагаєтеся сісти нижче. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, продихуєте цю позицію. Ще раз робите вдих, видих і з розслабленням йдете нижче. Виходимо зі шпагата обережно, повільно, як компенсація до шпагату схрестити ноги. Можете зробити метелика, можете просто схрестити ноги і трошки відпочити. Зверніть також увагу, коли ви йдете в шпагат, І ви відчуваєте дуже дискомфортні відчуття під коліном або в передній стороні стегна задньої ноги, не потрібно себе надривати, не потрібно шукати інших шляхів викручення. Ви просто плавно продихаєте це положення. Не обов'язково, що за першим разом ви зразу сядете в ідеальний шпагат. Це робота, яка потребує практики, яка потребує систематичних занять. Якщо у вас відразу не вийшло, не засмучуйтеся. Також важливо, щоб було максимальне розслаблення, максимальна спокійна атмосфера, щоб ви могли зосередитись на власних відчуттях, працювати усвідомлено, продихувати кожне положення. Ще важливим аспектом є те, що коли ви вже вийшли в це положення і ви починаєте опускатися вниз, не переривайтесь. Якщо ви перервали це положення, щось там вас десь закололо, ви встали, або згадали, що у вас там включений газ, ви встали, перервали це положення, наступний раз ви вже не зможете настільки якісно виконати цю вправу, тому що м'язи будуть втомлені і вони просто не зможуть продовжувати цю вправу. Тому, якщо ви вже взялися за це положення, якщо ви вже почали входити в розкачку, не переривайтесь, будь ласка. Від цього залежить ваш результат. Аналогічно повторюємо роботу на іншу ногу. Бажаю вам успіхів, бережіть себе, працюйте з власним тілом, прислухайтеся до власних відчуттів, кожен крок робіть усвідомлено. І не забувайте приходити до мене на заняття з йоги.